Привіт! Мене звати Настя, я зараз в Польщі. Приїхала сюди по візі на рік. І щоб отримати цю візу, я звернулася до команди «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. І, власне, ось моя віза. І також я отримала пакет документів. Туди входить освідчення, таке офіційне дозволення праці іноземцю, українцю в Польщі, і страховку на рік. Якщо ви хочете оформити візу надійно, без шахрайства, і щоб не ризикувати нічим, звертайтеся до цієї команди. Сподіваюся, там нормально видно номери. Мені вони дуже допомогли. На всі питання відповідали швидко, все було зроблено взагалі класно і досвід був цілком позитивний. Я рекомендую всім співпрацювати з роботою за кордоном від Андрія Марисюка. До зустрічі в Польщі!